Вітаю! В цьому відео поговоримо про донорно-акцепторний механізм утворення ковалентного зв'язку. І розглянемо це на прикладі утворення катіону амонію. Ми з вами вже розглядали обмінний механізм утворення ковалентного зв'язку. Поговоримо про інший механізм. Розглянемо на прикладі утворення іону амонію. Що таке іон амонію? Молекула амоніаку взаємодіє з катіоном гідрогену. Внаслідок цього процесу утворюється складна частинка, що містить один атом нітрогену і 4 атоми гідрогену, і ця частинка має позитивний заряд. Саме тому називають катіон амонію. Розглянемо, як же ж утворюються зв'язки між атомами нітрогену і гідрогену. Атом нітрогену в молекулі амоніаку зв'язаний з трьома атомами гідрогену за рахунок спільних електронних пар. У нітрогена на зовнішньому енергетичному рівні міститься 5 електронів. Одна електронна пара і 3 електрони не спарені. Саме ось ці неспарені електрони будуть брати участь в утворенні зв'язків, в утворенні спільних електронних пар з атомами гідрогену. Одна спільна електронна пара, друга і третя відповідно. Який же тут тип зв'язку? Оскільки це атоми неметалічних елементів, електронегативність їх відрізняється, але не суттєво, тому утворюються спільні електронні пари, але ці спільні електронні пари будуть зміщуватися до атома нітрогену, що має більшу електронегативність. Оскільки утворюються спільні електронні пари, це зв'язок ковалентний. Оскільки вони зміщуються в сторону одного із атомів, відповідно, такий ковалентний зв'язок буде полярним зв'язком. Молекула амоніаку може взаємодіяти з катіоном гідрогену. Що ми знаємо про катіон гідрогену? Атом гідрогену містить один протон в ядрі і один електрон, який рухається навколо ядра. Під час певних процесів, наприклад, дисоціації кислот, утворюється катіон гідрогену, частинка, яка не містить електрона, але має вільну електронну орбіталь. І так, коли утворюється зв'язок, частинка молекула амоніаку залишається незмінною, а ось між катіоном гідрогену і нітрогеном утворюється хімічний зв'язок. Катіон гідрогену буде надавати електронну орбіталь, а атом нітрогену буде надавати у спільне користування свою неподільну електронну пару. Утворюється хімічний зв'язок за рахунок спільної електронної пари. Але зверніть увагу, що утворилася ця спільна електронна пара іншим механізмом.
Атом, що надає неподільну електронну пару в спільне користування, називається донор, а той, що надає вільну електронну орбіталь, називається акцептор. Тому такий механізм утворення ковалентного зв'язку буде називатися донорно-акцепторний механізм утворення ковалентного зв'язку. Чи відрізняється цей зв'язок від інших зв'язків? Ні, не відрізняється. За своїми характеристиками, за своїми властивостями він такий самий, як і три інших. Єдине, що не так, це механізм його утворення. Три зв'язки утворені за обмінним механізмом, а один зв'язочок утворений за донорно-акцепторним механізмом. Позитивний заряд належить тепер всій цій частинці, саме тому називається катіон амонію, і немає різниці, за яким механізмом утворюється ковалентний зв'язок. Головне, що зв'язок за рахунок спільної електронної пари. Отже, існує два механізми утворення ковалентного зв'язку – обмінний і донорно-акцепторний. Донорно-акцепторний механізм – це механізм утворення зв'язку між атомами за рахунок неподільної електронної пари одного атома та вільної орбіталі іншого атома. Головною ознакою ковалентного зв'язку є утворення спільних електронних пар, і немає різниці, за яким механізмом вони утворюються. Дякую за увагу!